Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. А сьогодні поговоримо про слово «наразі». Цікаве діалектне слово, яке в певний момент було підхоплене журналістами і почало активно використовуватися в українському слововжитку. На жаль, слово було підхоплене і почало вживатися, але хтось, хто це зробив вперше, не потрудився дізнатися, що ж достеменно воно означає. Це слово, як частина мови, є прислівником, тому пишеться разом. Це не є фразеологізм, як дехто стверджує. Означає воно «поки що». Тобто поки що є так, а пізніше буде інакше. Тому дивує, коли в новинах чуєш: сталася авіатроща, створено слідчу комісію, яка наразі розслідує обставини випадку. Добре, комісія створена саме для розслідування причин авіатрощі. Якщо вона наразі робить це, то чим вона займатиметься пізніше? Після розслідування причин авіатрощі справа повинна бути скерована до суду, а комісія розпущена. Як я вже сказала, правильне вживання цього слова наразі є так, а пізніше буде інакше. На заході України це слово вживається також на означення «до побачення», «бувай». І, прощаючись, кажуть «наразі». Тобто означає, що поки що ми прощаємося, але неодмінно зустрінемося. Це слово вживається замість такого популярного, на жаль, в українській мові «ну все, давай». Я колись необережно саме так попрощалася з українським мистцем малярем Олесем Царуком. І коли я сказала «ну все, Олесю, давай», маючи на увазі «бувай», Олесь страшно знервувався, ним почало кидати, і він закричав: «Людо, що я маю тобі дати? Прошу дуже, мені нічого не шкода, що є навколо, забирай. Чому ти кажеш до мене «давай»? Я отетеріла і щойно тоді зрозуміла, як я помилилася із тим «бувай». Будьмо охайні в мові, не вживаймо слів необережно, похапцем, необдумано. Па-па! До нових зустрічей!